Mister President, how are you?
Dear High Commissioner. Oh, well, thank you so much.
It's very good to see you again.
Good, good to see you again.
<laughs> I see you everywhere, but uh, not in person.
Yeah, I understood.
<laughs> Thank you.
You remember when we meet here last time?
Пане Верховний комісаре, колеги, ваша команда, дуже дякую вам за те, що ви відвідуєте нас. Мені здається, що це є справжнім сигналом підтримки нас, і дякую вам за конкретні кроки. Ви нещодавно оголосили про виділення сто мільйонів доларів гуманітарної допомоги. Я за це дякую. Моя команда пробрифінгувала мене, що загалом станом на сьогодні допомога сягнула двох мільярдів на гуманітарну допомогу від початку цієї війни. Я за це дуже дякую. Я розраховую на продовження такої підтримки і дякую вам, тому що ви підтримуєте просто пересічних українців, які, які від початку російського вторгнення повинні були бути дуже міцними. І ми дякуємо за таку підтримку. Деякі кроки, що стосуються енергетики, зокрема ця е, програма вінтеризації, вони для нас дуже важливі. Пройти їх до початку опалювального сезону,
For us in the renovating in, in the
оновлення житла. І ви знаєте, що
are very important. We spend our money strengthening our army,
через війну ми в основному кошти витрачаємо на посилення нашої армії, тому у нас немає так багато коштів на допомогу людям.
these people. So thank
Але дякую вам.
Thank you, Mister President. And you said already.
Пане президенте, дякую вам, але ви сказали практично все, що я хотів сказати. Я дуже ціную те, що ви про все це знаєте. І це вже мій п'ятий візит сюди. Після того, як у двадцять другому році війна знову вибухнула, це вже мій п'ятий візит, і я намагався, і ви мені також сказали, щоб я відвідав ті міста, які справді постраждали, і в січні я відвідував прифронтові місця так близько до лінії фронту, як, як це можливо було. І останні два рази я приїжджав взимку. Моє, моє завдання також показати донорам, щоб вони виділяли ресурси і допомагали нам і вам. І тому мені здається, що зима – це дуже гарна ілюстрація, але я побачив те, що відбувалося протягом останніх трьох місяців, і тоді сказав моїй помічниці Кароліно, нам потрібно відвідати Україну зараз. Сьогодні Ми також відвідали дитячу лікарню, яка піддалася бомбардуванню. Це абсолютно жахливо. Ви, ви самі це знаєте. І, і лікар, лікар, який відповідає за неї, він показав мені її. І були унікальні речі, пане президенте, про які я навіть не знав, тому що, наприклад, їм потрібно було перервати операцію, е, операцію дитини, припинити її, евакуювати і потім продовжити.